Застерегти, не купуйте техніку непонятно де, в перекупі, в площадок всяких непонятних. А, вон то кентаври сто шістдесят, ну шістнадцять сильні мототрактори, поняв, завершили ми, ой, завершили ми передпродажну підготовку а, мототракторів сто шістдесят Б, а, двісті Б, зараз тільки сидіння, донесуть, донесуть сидіння, і все буде добре. От, і, от, і, получається, е, зараз, зараз. О. І, виходить, тракторці вже будуть е, повністю готові, приїдуть, як має бути, акуратні, красиві, все, без нюансів, щоб людина могла собі купити і, як то кажуть, вже горя не знать, користуватися і насолоджуватись життям. Наскільки це можливо з таким трактором, насолоджуватись життям. Но тим не менш, ви можете вже не ходити за мотоблоком, не гробити собі спину, не гробити собі здоров'я. Якщо вдруг ви хочете походити за мотоблоком, можна надати таку можливість, у нас є мотоблоки. Ну от, до речі, а, зараз в тому відео, зараз давайте розрушимо всі міфи про коробки передач. Тому що, дивіться, коробка у нас кентаврівська йде мотоблочна. І ось у нас коробка йде кентаврівська, а, мототракторна. В чому є відмінність? А, правильно, відмінність є в рукаву заднього моста і в полуосі. Бачите, які іде, яка йде полуось тут, ну, то вона ржаве, то понятно, а, і який йде чулок тут. І тепер на мототракторі ми бачимо в два рази фактично потужніше. Кажуть, що має кента, має мотоблочна коробка будь тільки дванадцять сил, більше її не можна, бо вона сипеться. Буде сипатись, буде псуватись, каже мені там хейтер, да, в інтернеті. Я вам показую наглядно, що відмінність є. От, конкретна відмінність є в коробці самій. Вона, по-перше, куліса дороблена, ну то просто, щоб зручніше було, то не вважається. І сам а, шестерня сама, яка йде на мост, на ось, вона йде посилена, вона йде грубша. І от, відповідно, щоб вона постала, самі чулки стоять грубші і ось грубша. Тобто вже різниця є, то факт, не то, що там придумують, розказують. Плюс до цього, плюс до цього, там фактично додаєте до мотоблока ще чотириста-п'ятсот доларів, ладно, п'ятсот, і ви в цю ціну вже можете купити собі, е, мало того, що буде коробка у вас, буде у вас мотор, понятно, да? Куди ж без мотора він нікуди не поїде, правильно ж? Е, у вас буде ще заводська рама, ще пара колес, причому сім і п'ять файних колес, не стоять гроші, повірте мені. Диски такі з колесами стоять нормально гроші. Навіть якщо тако купляти окремо все і робити самому.
Плюс до цього у вас буде а, масляний насос, а, розподільник. Якщо буде модель Б Н, насос і розподільник буде окремо стоящий, окремим контуром. Тут беремо масло з мотора, ой, з коробки на гідравліку. А вот, потім а, у вас буде виносний генератор. Тут в цій моделі теж, ну, всі вже з виносним, як правило, йдуть. Виносний генератор, а, рама, ну і там по мелочі, конечно, руль, сидіння, то таке, воно не стоїть багато грошей, то вже, як то кажуть, можна там Жигуля якогось розібрати, з того зробити. Но, тим не менш, ті вещи, які дійсно стоять гроші, які докуповуються будуть, вони тут є. То, е- база сама, рама, шасі, колеса плюс гідравліка. Вот, тому я вважаю, що, щоб гратися, додати ще е- тих самих чотириста-п'ятсот доларів і замість такого взять вже отакий собі тракторець. Да, він там корч, він буде сугубо вам як помощник на ваш огород. Но як і таким ви могли там десять-двадцять соток виорати, а хтось умудрявся <laughs> виорати більше, так і таким ви зможете виорати. Головне, грамотно навісне взяти, не брати каліцьке те комплектне, базове, а взяти там нормального плуга однокорпусного, там, конського, полтавського. Ну, думаю, то все я розказував, то люди знають. Фреза в комплектації може бути. Ну і навісне все буде дешеве, там, наприклад, сажалка, копалка, сажалка буде там в районі п'яти тисяч гривень. А, а, коса там двісті з чимось баксів, двісті тридцять вроді. Вот. Плуг там три-п'ять, ну, п'ять тисяч нормальний плуг. Для порівняння, а, копалка, сажалка, а, якщо на трьохточку, то сажалка двадцять, а, польська, а, копалка, а, там теж від дванадцяти тисяч мінімум. Плуг нормальний теж від десятки мінімум, старт цін. І по іншому, по всьому там фреза може бути і шістсот, і сімсот, і вісімсот баксів, в залежності вже від фрези. І так само коси, самі ви бачили, там Вомет, Вірекс, яка ціна. Тобто, якщо у вас мінімум землі, там свій огород є десять-двадцять сотих, вам треба там біля дому робити роботу, е, вам не, не, ну, нема сенсу витрачати купу бабла, щоб е, скупитися на трьохточку всю. Якщо ви не будете, не буде у вас об'єму роботи, щоб їм пользуватися, ви зможете все це зробити і от таким навіть тракторцем. В крайньому випадку є от сугубо під оранку комплект на трьохточку для переробки, він стоїть вісім тисяч гривень. Цепляється на задню плиту, тяги, все, і можете собі вцепити, вчепити сюди під трьохточку там пушка. І щоб ви вже могли нормально поорати. Бо одна точка, звісно, орати то порно, але тим не менш, хороше порно то не є погано. Теж, як то кажуть. Тому тако, тракторці на цій ноті, на цій прекрасній ноті ми і завершимо. А, тракторці є в наявності, кентаврики, зубри, мотоблоки теж є в наявності. Вон зараз будуть ставати на відгрузку. Вон у нас ще запаковані скаути на відгрузку. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.